По машинах ви бачите. Ще один совет. Не купляйте собі Гелендваген. Бо в ньому у мене багато штук таких було. Ну, це не проблема. Скажи, скільки стоїть? До тому, що я хочу розказати про цю точку. Ми сюди приїхали десь, ну, давно. Ну. Всім привіт! Сьогодні ми хочемо вам показати вулицю Шератон в Хургаді. Починаємо це начало Шератона. Ну, а для кого конець? Для нас це, ми живемо на тій стороні, для нас це начало. Може, це комусь і кінець. Зараз ми вам покажемо, як ми тут, як не туристи, наскільки що по чому стоїть. Погнали! Ну, отак, бачите, це якраз ми зараз у нас 6:30 вечора. Все якраз пооткривалося. А, і зараз я вам розкажу смішну історію ось про оці ось валізи. Зараз питаємо, скільки стоїть оця валіза. Ось якраз ця точка, де продається оці валізи, чемодани, не знаю, як вони називаються правильно. Ну, факт у тому, що я хочу розказати про цю точку. Ми сюди приїхали десь, ну, давно, ну скільки вже років ми тут, і нам треба було спочатку така валіза. І ми сюди прийшли, ну там торгувалися. По-моєму, ми отаку купили за 8 доларів, якщо я не ошибаюся. Люда?
Наверно, 10.
Ну, може, 10. Ну, факт в тому, що він казав, що бери, бо я завтра уїжджаю і все, виїжджаю. І я вже дивлюся, скільки я тут живу, він вже й постарів, цей парень. І так нікуди він і не їде. Ну, то есть, така валіза стоїть примір 10 доларів. Ну, а що, в нас то така?
Да, така.
Так а що не так? Однакові. Ну що?
А ну запитай, скільки зараз стоїть.
Піди ти спитай. Щас Люда піде спитає, скільки зараз така стоїть валіза. Ну, золота її ціна 10 доларів. Більше вона не стоїть. Потім, що я ще хочу сказати?
У нас то така.
Що я ще хочу сказати про їхні ціни, як тут, в принципі, правильніше буде торгуватися. Ну, якщо вам говорять ціну, звісно, різним людям різну ціну говорять, ну, збивайте мінімум половину. Це самий мінімум. Сейчас. Ось оцей парень, він такий був молоденький, повню.
650 фунтів.
650 фунтів. Ну, це, мабуть, 13 доларів. 13. Ну, то 3 долара він уступає, 10 доларів їй суперова ціна. Суперова.
Ну, а тепер я вам покажу на Шератоні, правда, корисне місце, де можна купити коралки, шльопанці. Я не кажу, що там можна купити кросовки. Ну, представте, що як ви приїхали сюди, і у вас там нема в'єтнамок, нема коралок. І, в принципі, скрізь ціна десь 5-10 доларів стоять коралки. Ну, є спеціальний магазин тут на Шератоні, де вони стоять дуже дешево, 85 фунтів за кілограм. Ой, господи, за кілограм. За одну штуку. Ну, коротше, пішліть, я вам покажу, і Люда локацію скине в телеграм-каналі. Отут десь, отут. Пішли. Пішли, я отут. Пішли. Так, ну ось ми у цьому магазині, дивіться, тут дуже багато, дуже багато всього. Ну, наприклад, отакі коралки. Вони що мужські, що жіночі, мабуть, із 36 по 45. Алло. Стоять 85 фунтів. Правда, тут саме дешевше.
Сейчас 90.
А, 90?
90 часа.
90 сейчас. Ну, 5 фунтів.
90.
Тоді любі. Друг, скільки такі, диви?
Это? Фунтов 85.
Ось дивіться, отакі гавнодави. 85 фунтів теж стоять. Ну, та вони, звісно, ну, на мені ось такі самі. Ну, примерно такі. Ну, 85 фунтів. Якщо ви забули щось купити вдома, приїжджайте сюди, тут почти на халяву можна купити. І любі тут шльопки, плюс-мінус ціна 100 фунтів, в'єтнамки, шльопки. Ну, я думаю, такі, ну, навіть і такі, давайте спитаємо, скільки коштують. Садик, а оці скільки стоять?
Например, 5 долларов. 225 фунтов там.
5 доларів отакі. Ну, такі це вже діло кожного. Ну, факт у тому, ми вам.
225 фунтів.
А, он 225 і написано, любі. Ну, ми вам факт в тому, що показали, що якщо ви забули якісь босоножки, ось дивіться, такі, як у мене, точно.
Вот еще женский там.
Диви. Диви, о, о. Бач. І 42 розмір, даже і розмір мій. Давай, Люда, купимо. Ну, назад возьмемо. Ідемо далі. Подивимося, де хочемо показати вам, де я беру футболки. Я тут постійно в одному і тому самому місці беру футболки. Ну, вони такого якості, именно, як вам сказати, неживого. <laughs> Як футбольна форма. Ну, зате вони мені нравляться, не вимазуються вони. Звісно, потієш у них дуже. Ну тут така жара, що потієш, хоч і голим ходиш. Погнали.
Так, ну це ось дивіться, отут я купляю собі отакі футбольні форми, бо я в прошлому великий футболіст. Ви ж бачите по мені, підтягнутий і далі нікуди. Ну, пішліть, покажу. Так, ну що, прийшли ми сюди, отакі ось футболочки плюс-мінус. Я, в принципі, знаю, скільки вони стоять. Тут, правда, не той, що завжди торгує, а його брат. Ну, це не проблема. Скажи, скільки стоїть?
فندق دولار.
Фунт.
500 فوت 550.
550 фунтів. 550 фунтів. Я прошлого разу брав її за 300 фунтів. Ну, щоб ви понімали. Ціна. Багато тут дуже різної одежі. Я так починаю вибирати ось примерно, і вони ось отут. Ось отут ці футболки лежать. І оце таку беру футболку. За 300 фунтів.
Это Египет.
Єгипетські футболки, він каже. Ну, є, звісно, ще й дешевші, типа отаких. Обична хебешка. А в this become how much?
350.
Ну, а такі він каже 350. То на Дахарі такі по 100, по 150. А от у таких немає на Дахарі. Я не просто так тут беру, вони, правда, тут нема. 300 фунтів їм ціна.
Так,
Он Земалік, бач, Земалік.
مالك.
Ну, як завжди. Дуже багато котів, кошенят малих. Ну, на Шератоні тут ще є кафе Starfish. Це саме популярне кафе, одне із саме популярних. Воно дороге, правда, дороге. Ну, по машинах ви бачите. Пішли далі. Ще один совет. Не купляйте собі Гелендваген. Бо в ньому у мене багато штук таких було. В ньому, зараза, постійно проблеми з лобовим стеклом. Задовбетеся міняти. Ладно. Лавка. Бачите, тут гарна фруктова лавка. Ціни тут, звісно, по-любому бешені. Я сьогодні як був на Дахарі, то ну давайте трошки отак будемо зорієнтую вас ціни. Я, в принципі, сьогодні на ринку був місцевому, центральному. А давайте тут узнаємо, я вам порівняю ціни, щоб ви примерно знали. Hello. Так, виноград я такий брав по 35. بكام? How much?
80.
80.
80.
Ну і давайте спитаємо. А манго?
Манго тоже 80.
Тоже 80. Манго теж я брав по 40. Значить, тут ціни в два рази дорожчі, чим на звичайному овочному ринку. Пішли. Люда, диви, які штани за 40 гривень. А ось і костюм є, диви. Це жінки люблять такі плаття. Бачите, які гарні. Так, ну що я ще хочу сказати про Шератон і про всю цю туристичну штуку. Те, що всі ціни, які вам говорять, як правило, всі можуть вам ще дорожче казати. Збивайте на 50%. Якщо ви збили на 50%, то в принципі ви молодці. Торгуйтеся любо де. В цій країні можна торгуватися де ви тільки не можете собі представити. Наприклад, в аптеках, в лікарнях, на базарях, на шератонах. Любо де торгуйтеся, в парикмахерськах, торгуйтеся везде. Погнали. За торгування я вам сказав, що торгуйтеся в цій країні де тільки можна, скрізь можна ціну збити на 50%, мінімум в половину збивати. Є навіть такі люди, що торгуються, наприклад, Люда. Там їй кепчик, шляпа, я пам'ятаю, казали 1000 фунтів, вона доторгувалася до 100 фунтів і сказала: "Та ні, воно мені не треба". Подивіться, на вулиці Шератон, це тут, в принципі, не тільки туристи. Це вулиця вже, я не скажу, що вона там саме туристичніша в Хургаді. Тут вже є і місцеві, є місцеві вже і магазини, є місцеві супермаркети, де ось звичайний місцевий супермаркет, ну, магазинчик. Тут уже ціни нормальні, не туристичні. Ну, може, як турист зайде, є і туристичні. А так водичка тут стоїть 5 фунтів, як і в звичайному магазині. Багато банків тут теж. До туристів вони відношення не мають. Ну, то есть, я б сказав би, Шератон вже перемішалася. Є тут і не туристичні міста. Так, ну і підходимо. Ще хочу вам сказати, що ми коли знімали про нього відео, подивіться, якщо вам буде цікаво. Отут продається кунафа. Це такий їхній пирожок. Ну, коротше, як дубайський шоколад із оцих коз. Тільки одне хочу вам сказати про кунафу, що я ще в тому відео даже забув сказати. Ви, якщо купляєте цю кунафу, будь ласка, їжте її зразу, гарячою. Бо якщо ви її привезете там в готель, додому, грубо говоря, то вона вже вичахне і, повірте, вона вже буде далеко не така смачна.
Подивіться відео якраз про цей заклад у нас є на каналі. Он вона кунафа. Тут продають семечки. Я бува тут беру семечки, там арахіс, снеки різні. Пішли, зараз вам покажу, що по чому, скільки стоїть. Що хочу сказати, дуже уважно переходьте дорогу. Бо дивіться, який поток, як треба переходити дорогу в Хургаді. Ну і ось підійшли ми до насіння. Так, дивіться. Оце. Я не знаю, яке, давайте спитаємо скільки. How much? Become?
400.
А, 400 фунтів з кілограм. Таке ніколи не беріть, воно ні о чому. Арахіс. Кабачок наш, ну він дуже-дуже сольоний. Тоже вам не раджу. Кабачок маленький, він смачний. Як вроді би, знаєте, на що похоже? Як вроді би кісточки з кавуна. Вони навіть є чорні. Ну, їх невозможно почистити. І семочки, що я скажу про їхні семочки, вони, в принципі, непогані, ціна десь 120-200 фунтів стоїть, ну, це маленькі, це дуже маленькі. Я, наприклад, беру трошки більші, там на Дахарі є місце, я спеціально їздю, беру набагато лучше. Так? Алло. Ну, ось дивіться, ще що можна тут таке взяти. Необичне і, як кажуть, ненужна річ, типа папіруса.
Hello.
Hello. Це ось таку штуку вони тут роблять.
Hello.
Я, правда, не знаю.
Use name.
Не можу. А, бачите, він каже, можна й ім'я ваше, можна ще щось.
Yeah. Last yeah.
Ну, давайте спитаємо, скільки, наприклад, тут написати там Антон. How much this name?
Name? Name. Yeah.
Name.
10 euro.
10 євро.
10 euro.
10 євро.
Yeah. What number?
Така бутилочка. Нормально.
Ну, 10 євро.
Yeah.
Нормально. Good, good, good price. І вам, а по time, this time.
10 minutes.
За 10 минут.
Ah, yeah.
Дивіться, як чітко. 10 минут, 10 євро.
Huh?
І ваше ім'я.
І ваше ім'я.
Yeah. You how many?
І ось ще якесь нове місце, це мені малий посовітував. Каже, якісь тут бабли продаються. Тут і калорії пише, Люда. Тут ціна і калорії. Люд, що ти будеш? Так, ну що, хотілося мені дуже пити. Я думав, я заказав напіток, а дали якісь еклерчики. Ну що, погано, як не знаєш мови. Прийдеться замість пить їсти.
Ось, бачите, на Шератоні є і місцева кафешка. Такі кафешки стоять калян покурить 15 фунтів. Чай теж 15 фунтів. Так що, в принципі, от є у нас Мамша в Хургаді, да, там все дуже дорого. І там уже вулиця, ну, для місцевих нема нічого. А тут, в принципі, навіть і місцевих дуже багато відпочиває. Ось доходимо до там, де міняють гроші обміннику. Зараз курс 50 фунтів за долар. Плюс-мінус. Потім, що ще хочу показати. Отут ось рядом місні, як ми їх називаємо, наливайки. Якщо, наприклад, є дрінкиси, ну, якщо, наприклад, якесь свято, то ми, коротше, ходимо сюди. Ось тут вони знаходяться, тут три кафе чи чотири підряд. Самос. Тут, в принципі, можна і з собою купити пиво, горілку, усі алкогольні напої. І посидіти тут.
Grazie a tutti. Roma.
Ось їхній популярний Самос.
Famous good food here. You're welcome.
І, в принципі, якщо закриті дрінкиси, то ми йдемо сюди по алкоголь. Навпроти вон ще є місцева Аврора, щоб ви знали, Сокар називається магазин. Вон він там. То місцева Аврора. Так, ну і де ви побачите отакий магазин, їх по Хургаді багато, правда, багато. Це ми називаємо місцева Аврора. Ну, тим не менее, тут можна купити сувеніри, дубайський шоколад. Усе купити по фіксованій ціні. Так що пішліть, покажу, що тут можна купити, щоб вас не нам за магнітик ви не платили ті 5 доларів. Зараз я вам вкратце покажу, що скільки должно стоїть. Ось дивіться, дубайський шоколад 195 фунтів, а отакий 275. Я пам'ятаю, десь ми його брали по 240, але отакий добріший, за такою тіткою, запомніть. Ну і дивіться, ось такі солодощі. Турецькі їхні. Усі тут теж можна купити. Це дуже смачні конфети з фініками і шоколадом. 85 фунтів. Ну, і он ще вверху, дивіться, які красиві в виді гробниць конфети. Ну що, цукерки є. Дубайський шоколад вам показали, магнітики я тут, в принципі, подивився, вони тут можна за долар взяти два магнітики. Ну, оце ми з вами пройшли половину Шератону. Якщо вам цікаво, такий формат, таке відео, то ставте пальці вверх, пишіть коментарі. Все, всім па-па.
Ще отут на Шератоні є тут такий магазин, вони називаються Дісе. Це типа сеть.
Дайс.
Труси тут можна взяти. Можна взяти нові труси.
А ти собі не береш.